Говард Джоел Воловіц – один із головних персонажів серіалу «Теорія великого вибуху», інженер у галузі аерокосмічних технологій, випускник престижного Масачусетського технологічного інституту MIT. Його особистість протягом серіалу демонструє складний набір психологічних рис, що робить його не лише комічним елементом шоу, а й доволі об'ємним, багатогранним персонажем із реальними внутрішніми конфліктами та зростанням. Від самого початку серіалу Говард представлений як типовий приклад людини з яскравою вираженою потребою у визнанні та схваленні оточуючих. Він прагне здаватися успішним, сексуально привабливішим та соціально значущим, ніж є насправді. Відсутність у нього докторського ступеня на тлі друзів-науковців із докторськими званнями стає для нього постійним джерелом внутрішньої напруги. Це посилює його прагнення самоствердитися за рахунок демонстрації інших своїх досягнень, наприклад, роботи в НАСА та участі в космічних проєктах. Однією з найяскравіших рис характеру Говарда є його нарцисизм, що поєднується з глибокою внутрішньою невпевненістю. Він нерідко поводиться самовдоволено та зарозуміло, однак ці прояви радше захисна маска, що приховує страх бути відкинутим або недостатньо хорошим. Особливо гостро ця риса проявляється у його поведінці з жінками. На початку серіалу він активно і досить нав'язливо фліртує майже з кожною дівчиною, яку зустрічає, причому робить це у грубій і часто комічній формі. Однак за цією гіпертрофованою сексуальністю приховується очевидна невпевненість у собі та брак реального досвіду спілкування. Окремої уваги заслуговує інфантільність Говарда, яка яскраво проявляється у його стосунках з матір'ю. Місіс Воловіц – гіперопікувальна та владна фігура в його житті, їхній зв'язок майже карикатурний. Говард, попри дорослий вік, живе з матір'ю і до пізнього періоду залежить від неї емоційно та побутово. Її постійне втручання в його особисте життя заважає йому розвивати незалежність та формувати зрілу особистість. Вплив матері видно в тому, що Говард тривалий час залишається дитиною в тілі дорослої людини. Він уникає відповідальності, легко ображається, прагне до негайного задоволення своїх бажань. Однак Говард не карикатура, у ньому приховані задатки доброти, емпатії та готовності піклуватися про інших, які розкриваються по мірі розвитку серіалу. Важливу роль у його особистісній еволюції відіграє Бернадетт, дівчина, а потім і дружина, яка допомагає йому усвідомити необхідність дорослішати.
Через їхні стосунки Говард починає поступово позбуватися своєї інфантильності. Він вчиться будувати партнерські стосунки, бере на себе відповідальність, спочатку як чоловік, а потім як батько. Особливо цікаво спостерігати, як у Говарда розвивається здатність до самоіронії і як його гумор стає м'якшим. Якщо на початку серіалу він часто жартує на межі фолу, прагнучи епатувати, то пізніше його жарти стають теплішими та щирішими. Також варто відзначити дружбу Говарда з Раджем Кутрапалі. Їхні стосунки не лише джерело комічних сцен, пов'язаних з їхньою близькістю та часто занадто теплою дружбою, а й реальний емоційний ресурс для обох героїв. У цій дружбі Говард отримує підтримку, визнання та можливість бути самим собою без страху засудження. Разом з Раджем він може дозволити собі ту саму дитячу частину своєї натури, яка врешті життя викликає у нього суперечливі почуття. Психологічно Говард являє собою цікавий приклад людини, яка, маючи значний багаж комплексів та внутрішніх проблем, все ж таки здатна на зростання та позитивні зміни. Його шлях від інфантильного, самовдоволеного, але глибоко невпевненого юнака до зрілого чоловіка, люблячого чоловіка та турботливого батька побудований логічно та послідовно. Це робить його одним із найбільш живих та реалістичних персонажів серіалу. Таким чином, Говард Воловіц – складний і багатомірний персонаж, у якому поєднується нарцисизм та вразливість, інфантильність та талант, страх і бажання бути любимим. Його розвиток показує, що навіть люди з яскраво вираженими слабкостями можуть подолати свої внутрішні бар'єри, якщо в їхньому житті з'являться підтримка, любов та необхідність дорослішати. Психологічний портрет Говарда підкреслює важливість прийняття себе та оточуючих, а також неминучість особистих змін на шляху до справжньої зрілості.